До слова запрошується губернатор штату Вашингтон Джей Роберт Інслі. Він з нами онлайн на зв'язку зі сполучених штатів. Тож увага на екран. Вітаю, Мене звати Джей Інслі, я губернатор штату Вашингтон. Ми у північно-західному куті Америки. І насправді у нас тут Мейкрософт, Амазон і Боїнг мають свої штаб-квартири. І відповідно зараз День Європи. Ми вважаємо, що це наша спільна боротьба усієї західної. Європа, і хоч ми дуже далеко, але народ з Мого штату не відчуває цієї відстані між кордонами Мого штату і кордонами України. Чому мешканці Мого штату так відчувають? Тому що вони бачать ту безмежну сміливість, ту. Безмежну відданість і ту невпинну стійкість, яку вони бачать в Україні. Вони розуміють, що вони хочуть бути в партнерстві з українцями. І Я можу впевнено сказати, що ми це надає нам впевненість у тому, що ми можемо завоювати мир і відбудувати Україну. Я вважаю, що Путін помилився від початку. Він фундаментально не зрозумів природу сміливості. Бо сміливість – це відновлюваний ресурс. Сміливість розвивається, нарощується, і ми бачимо, як українці нарощують сміливість і відповідно так само надихаючись цим прикладом, мешканці мого штату теж готові збільшувати підтримку України. Я хочу подякувати також моїм колегам із регіонів з міст на на конференціях, наприклад, із клімату в США, називають представників органів місцевого самоврядування як субнаціональні органи. Але ну які ж ми суб? Ми супернаціональні органи, тому що ми надихаємо одне одного, ми підтримуємо одне одного і ще більш ефективно, ніж національні органи влади і. Відповідно, навіть на нашому прикладі теж це можна побачити. наприклад, в березні українські губернатори відвідали наш штат і розповіли, що 24 тисячі квартир було знищено, школи було знищено і відповідно, ми надіслали допомогу. І от в березні ми вже підписали угоду з Київською областю про відносини побратимства між київською областю і штатом Вашингтон. І ми таким чином формалізували ті зв'язки, які допоможуть посилити наше партнерство. І встановити більш тісні зв'язки між університетами, щоб медики обмінювалися досвідом, щоб інші галузі могли обмінюватися новими технологіями, і от зокрема. Я вважаю, що актуальним для України в цьому партнерстві буде можливість відбудувати нову систему енергогенерації енергорозподілу. І Нам потрібно це зробити, і в моєму штаті така велика кількість виробників сонячної енергетики, і ми готові допомагати готові бути партнером Україні, щоб допомогти відновити щоб побудувати нову систему енергорозподілу, я знаю, що це точно спрацює. Тому я хочу подякувати всім. Ми знаємо, що зараз вкрай необхідно завоювати мир, але також е, актуальним є відновлення відбудова України, і ми справді надихаємося е, прикладом президента Зеленського. Я ніколи не думав, що ми можемо побачити лідера рівня Черчилля в Другій світовій війні. Як на мене, він е, справді захопив усіх е, е, своїм прикладом. І, от вчора, наприклад, тільки конгрес Сполучених Штатів відкинув спробу імпічмен. Та спікера, який власне підтримав надання допомоги Україні, тому справді підтримка продовжується за для демократії, за для допомоги народу України. Слава Україні.